Чому кето дієта тобі не підходить? Жовчокам'яна хвороба, печінкова та ниркова недостатність, вагітність та лактація. Якщо один з цих пунктів про тебе, то кето дієта, скоріш за все, тобі не підходить. Якщо ти все ж таки хочеш перейти на кето-харчування, ти мусиш про це повідомити свого лікаря і тільки з його дозволу можеш перейти поступово і дуже обережно на кето-харчування. Що стосується вагітності та періоду лактації, особисто я знаю дівчат, які успішно дотримувалися кето-дієти та інтервального харчування, але вони були в цьому типі харчування ще до початку вагітності. У деяких людей під час кето-дієти спостерігаються такі неприємні стани, як запаморочення, слабкість та судоми в ногах. Це свідчить про дефіцит електролітів. Якщо у вас виникають такі стани, то це не можна назвати протипоказанням. Цього стану дуже легко уникнути, споживаючи пів чайної ложечки гімалайської рожевої солі на день, розмішуючи в скляночці води, випиваючи, або просто цю сіль можна їсти. Так само можна поповнити дефіцит електролітів спеціальною біодобавкою в порошку, але обов'язково слідкуйте, щоб вона була без цукру. Ще одна неприємна сторона кето-дієти – це дисципліна. Так, кето-дієта вимагає вашої дисципліни. Якщо ви думаєте, що якийсь час посидите на кето-дієті, трошечки схуднете і почнете себе тішити читмілами, якимись там розгрузочними днями, або шматочок тортика мені не завадить, потім знову перейдете на кето, потім знову з'їсте на вихідних якихось там шматочок тортика або шматочок піци, то це вам, напевно, не підходить. Можливо, навіть вам худнути не потрібно. Така поведінка вбиває метаболізм. Але хочу вас заспокоїти, якщо ви вже ввійшли в кетоз, вам, напевно, не буде хотітися їсти. І, напевно, у вас не буде потреби кидатися на солодощі, тому що міняється гормональний фон і міняється в голові ваше відношення до їжі. Тому зірватися з кето-дієти насправді дуже важко. І остання умовно неприємна сторона кето – це гроші. Вже за короткий проміжок часу вам доведеться змінити весь ваш гардероб від нижньої білизни до ваших пальт, тому що ви, напевно, схуднете від розміру XL до розміру M, а навіть S. А це вимагає немаленького такого бюджету. Якщо у це все вас не налякало, тоді кето дієта для вас. Запрошую вас на марафон або індивідуальне супроводження.